Добрий день, малеча! Осіння пора – гарна пора. Люди стали тепліше одягатися, квіти і пташки заховалися, птахи відлетіли в теплі краї. Але є мешканці лісу, давайте їх згадаємо. Чим же вони займаються в лісі? Хто загадку відгадає, той тваринку нашу вгадає. У восени у звірів дуже багато роботи. Хто руда з довгим хвостом? Це лисичка, сестричка. Хто по лісу походжає, всіх своїм виглядом лякає? Ну, звичайно, сірий вовчок. Хто у нас іще колючий з голочок заховався під листок? Це, звичайно, їжачок. Бурий сердитий під листком ховається, це ведмідь набрідь. Ти теж можеш заховатися під листочком, під маскою. Знайди, будь ласка, кленовий листочок, розмалюй його і будеш дуже гарно гратися. Наші звірі всі задоволені. Дякую за увагу.